Всім привіт! З вами торгова мережа «Zavod Parketu та дверей». Наша мережа є однією з найбільших у західному регіоні, і сьогодні ми хочемо поділитись з вами нашим асортиментом. В нашій мережі найбільший вибір підлогового покриття – ламінат, інженерна та паркетна дошка, вінілова підлога та ес пе ес та терасна дошка.
Will be
Також у нас в асортименті такі супутні товари, як плінтуса, ем де ефні, дерев'яні та алюмінієві, ручки до міжкімнатних дверей та стінові панелі. В нашій мережі ви можете придбати ковролін або оздобити свою квартиру стіновими панелями. В нашому магазині на виставці представлено більше двохсот міжкімнатних дверей. Також в асортименті двері прихованого монтажу та вхідні двері, зовнішні та внутрішні. В асортименті представлено підвіконня на ваш вибір з пластику, з фанери та з мармуру. В нашій мережі кваліфіковані менеджери, які нададуть вам усі рекомендації стосовно встановлення дверей або монтажу підлогового покриття. Наш магазин спеціаліст, і тільки в нашій мережі в асортименті інноваційна бамбукова підлога. Торговою мережею «Zavod Parketu та дверей» ви точно втілите усі свої дизайнерські рішення.